Друзі мої, вам вітанечка. Четвертий день турніру, п'ятизірковий, без жовтих, дуже швидкий. Так, потрібно відіграти, поки, поки я не заснув. Ух ти! Перемога! Ну да ладно. Ну, якщо ми в топ п'ять війшли в цей день, якщо не програвати, то є всі шанси. Так. Ну, мені все потрібно. Гатор потрібно. Пу-пу-пу. Так, добре, зелений є. Давайте шевельнемо його через жовтий, трішки його заберемо з поля. Тут ти, блін, бачили, хотіли Альфріку зарядити. <gasps> Твою мать. То я необережний, блін. Ладно, ладно. Ладно, ладно, давайте ось так, зелений, не лети. І фіг з тобою. Нафіг з пляжа. Я тут ляжу. Сліпота. Зараз вони і так ляжуть. Так, цей не промахується. Може, правда, сам себе заблочить зараз? Пасівненько. Щось там пасівненько. Так, так і так. Давайте добивати. Правда, ще з цією потрібно помучитись, да? Ну, давайте. Все одно їй вже не жити.
У нас там мегапіхар зараз її напіхає. Так, далі. Іди нахрен. Тебе прошу, блін. О, от нафіга мені цей геморой? Скажіть, будь ласка. Так. Так, нафіг. Треба ще щось взяти. Це хто? Мені по- по-любому потрібно на всяк випадок якась чистка. Це буде красти? Чи не буде? Чи в нас буде все добре? Коротше. Буду тут викабелюватися. Ну, дивіться, скільки синіх. Чотенько. Зараз як полетить якесь комбо. ікс дев'яносто дев'ять тисяч. Щось я зробив не так. Да, щось я зробив не так. Давайте ось так. І ось так. Тільки нічого не полети. Дякую. Гримсіла, давайте рубанемо. Фергус, уйди нафіг. Дякую. Е, давайте зелених. Ой, Фергус, все. Вафлі йому. Зараз ми і справимося з іншими. Бернадет, Бернадет. Та хай стоїть там поки.
Тупо одного перса, блядь. Або він тебе, або ти його. Я думав, мене там палить будуть, щось там ще робить. М-м-м. Погнали. Сині. Сині. Щось вони в мене не складаються. Чи я, я напевно, щось не бачу. Давайте ось так. Ось так. Вона ж не зарядиться, якщо комбо не полетить. Я все з картини не вийшов. Можливо, там було щось обережніше, але навряд чи. Коротше. Давайте далі. Все, сплавились від того, от тих Бернадет. У них пасівка така кончена. Давайте назад Людвіга візьмемо. Вона не б'є. Ну, Людвіг є. Причому в один хід. Вже заряджена. Контратака. Давайте сюди.
Чуть не здох від контри. Мені б синіх. Ну да. На чотирьох. На чотирьох уже висить сповільнення. Ну, треба сюди бити. Давайте їх зарядимо, і вони мають здохнути самі. Угу. Давайте ще цю. І добиваємо. Фергус. Давайте Гатор. І просто пішли. Щоб щитками закритися і Старлас обратку не получав. Давайте сині, фіолетові, зелені нема зелених. Фіолетові тільки є. Давайте їх тоді ось так скинемо. О, зелені приїхали. Ти ще живий? Ні, блін. Ну чому тичка в нього полетіла? Хто мені скаже? Мені б Гатор зараз зарядити. Хто би, хто би сумнівався, що в тебе супротив спрацює. Так, тепер у нас мани немає. Ми прикриті. Давайте так.
Мені зелений потрібен. Ну куди? Ну нафіга мені так багато? Мегаміньйона зняли, єдиний, хто тут щось робив. Пу-пу-пу, знов мани зараз не буде. Це, блядь, цирк. Та добивайте вже, блін. А, ну да. Ладно, на завтра викупився. Уже граю, аби дограти. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки, миру, щастя і добра вам.